Вчора в Полтаві, сьогодні вночі у Львові сталося непоправне. В результаті чергового обстрілу рашистів загинули люди. Розумію, що можна влаштувати внутрішні розбірки, чому, як, які допущені помилки. Можна також дбати про те, щоби збільшити системи протиповітряної оборони, протиракетної, і перше, і друге буде правильно, тому що це зменшить кількість жертв. Більше того, можна збільшувати кількість будівництва укритть, удосконалювати їх, школи переводити під землю, лікарні під землю, навчальні заклади під землю, бункери. Так, це мінімізує кількість наслідків обстрілів, але це не вирішує питання. Це не забезпечує перемогу над ворогом. Що в цій ситуації дає вихід на дорогу, яка забезпечить перемогу? Зрозуміло, що після Курської операції, після чергових і чергових обстрілів, аргументів у тих, хто не хоче поставляти чи говорить про певні проблеми з постачанням до України далекобійних, високоточних озброєнь, буде все менше і менше, і вже очевидно, що рішення найближчим часом буде щодо надання Україні зброї далекобійної, високоточної. Навіть очевидно й те, що найближчим часом будуть зняті обмеження, які стосуються озброєнь, бо воно так і є. Мілітаризована економіка держави на болотах, вона не дає можливості зупинити це, бо кількість зброї, бронетехніки, ракетних комплексів буде продовжуватись випускатися, а раз зброя випускається, вона повинна стріляти, і московський фюрер вже для себе намалював дорогу. Він буде активізовувати воєнні дії, будуть розпалюватися нові вогнища війни, температура російсько-української війни, російської агресії проти України буде наростати, тому що війна для московського фюрера – це синонім поняття життя. Без війни його не буде. Не буде тої дикої системи, з його клікою, яку він збудував. Зрозуміло і те, що лише завдяки далекобійній, високоточній зброї можна вразити ті об'єкти, які забезпечують агресію Російської Федерації проти України, які забезпечують рашистську кліку озброєннями, боєприпасами, бронетехнікою і так далі. Мова йде не тільки про нафтопереробні підприємства, мова йде про підприємства, які випускають бронетехніку, літаки, бомби, боєприпаси, ракетні комплекси. Я вже не кажу центри, які приймають рішення і забезпечують видання відповідних команд. Зрозуміло, що це дуже серйозний важливий крок, який поставить перед рашистами, перед фюрером цілий ряд дуже важких, складних задач з досягненням ними мети. Це завоювання і знищення України і потім оголошення війни НАТО, бо логіка розвитку подій сьогодні в державі на болотах, вона чітко диктує, як буде рухатися фюрер з його клікою. Очевидно і те, що навіть такий комплекс дій не є остаточним вирішенням, бо є Іран, є Китай. І ми вже сьогодні знаємо про те, що ведуться переговори про постачання іранських балістичних ракет до Росії, їх розміщення і їх специфікація поставить перед Україною і союзниками ще складніші задачі. І це означає, що, борючись в одиночку на полі бою проти Росії, Україна здатна виконувати колосальну функцію по захисту свободи і демократії в світі. Однак це несправедливо по відношенню до України і українців, коли ми в одиночку боремося проти ворога. Очевидно вже, що мова йде не тільки про об'єднання оборонно-промислових комплексів, про нарощування випуску зброї, озброєння, боєприпасів, бронетехніки, ракетних комплексів. Мова йде про необхідність як можна швидшого прийняття рішення про формування коаліції свободи і демократії, про формування спільних боєздатних сил, про створення спільного командування, про налагодження зв'язку між тиловою структурою оборонно-промислових комплексів, логістикою і взаємною взаємодією як на рівні вищого політичного керівництва, так і на рівні військово-технологічного керівництва. Очевидно, що це потребуватиме формування штабів управління процесами.
І очевидно і те, що розвиток подій, він настільки накручує пружину, що або коаліція свободи демократії буде діяти випереджувальними темпами, здійснюючи превентивні дії, або ж в такому випадку очевидним є те, що мілітаризація економіки Росії, Ірану і Китаю буде вести світ до виникнення нових вогнищ війни, до розпалювання нових вогнищ війни, до регіональних конфліктів, які будуть почергово втягуватися держави, розростання цього на континентальні і глобальні війни. Очевидно, що ця логіка керує діями, які сьогодні планує московський фюрер і його кліка разом з його сателітами в Тегерані і в Пекіні. Зупинити цей процес можна лише зустрічними активними політико-правовими, політико-воєнними, воєнно-політичними, військово-технічними рішеннями, рішеннями оборонно-промислових задач. Тоді вдасться цю гідру загнати в тупик і перемогти її. В іншому випадку до неприйняття рішень буде приводити до нарощування, розростання війни і в кінці кінців до розгрому планети в нинішній ситуації, бо ті потенціали, якими володітиме на момент оцього сповільненого протидія, протидіяння Росія, Пекін і Іран, дадуть можливість завдати колосальної шкоди, і наслідки будуть катастрофічні. Світу необхідно спішити прийняти рішення, які стосуються необхідності формування всіх дій, які забезпечать перемогу над рашизмом.